У свої 16 років Аніта вже має серйозні життєві плани – отримати вищу освіту та стати лікарем. Поки дівчина навчається у коледжі на медсестру та у подальшому перекваліфікується на репродуктолога.
Медсестрой я не хочу быть, это так. Получается, я решила, что лучше пойти в колледж, чем тратить 2 года в школе. И так у меня уже будет больше опыта и больше подготовки к институту. Ну, не знаю, мне как-то это еще с детства нравилось, вот изучать эти человеческое тело, вот все вот это вот мне было интересно. Я решила, что в будущем это будет моя профессия.
У подальшому для роботи за фахом обрала Німеччину. І черговий робочий день у паспортному столі Київського району став для Аніти особливим, адже вона чи не перша у Харкові оформила паспорт громадянина України європейського зразку. Така інновація, каже дівчина, скоро буде буденним явищем.
Я думаю, что к этому всему будет город приспосабливаться и вообще в дальнейшем будет удобнее, конечно же. Это было сделано правильно, потому что мы стремимся в Европу, и это будет удобнее для каждого человека пользоваться такой карточкой, нежели паспортом обычным.
Обладнання для ID-карток спеціально не закуповували. Працюють на базі оформлення закордонних паспортів, лише з іншою програмою. Що ж стосується інформації, яку відобразять на документі, то вона є стандартною.
Про відбиток пальців та кольор очей зараз мова не йде. Зараз на електронному носії буде інформація у вигляді електронного підпису, електронної фотографії громадянина, ну і, звичайно, прізвище, дата народження, ну, звичайно, ім'я та по батькові.
Сімейний стан, прописка.
Сімейний стан, звичайно, та ще буде адрес реєстрації теж туди вноситись.
Єдиний мінус – змінювати первинні дані у документі, як, наприклад, місце реєстрації, поки буде неможливо. Але ситуація може змінитися, підкреслюють у міграційній службі після прийняття законопроекту номер 3224, що регулює оформлення ID-карток.
Ми сподіваємося, що у кінці січня, можливо, у початку лютому він буде підписаний, і вже потім почнеться запровадження, оформлення та видача ID-карток всім громадянам України.
Поки таку послугу можуть отримати лише 16-річні громадяни України. Для них перше оформлення картки є безкоштовним. Користуватися новим документом вони зможуть так само, як і звичайним паспортом. Олеся Гузун, Ігор Мельник, Вісті.